Друзі, всім привіт! Ви на каналі A3A2 Crew. Сьогодні взводний бій в мене S T B один, в мого совзводного М шістдесят. Маємо грати проти команди противника, в яких є два ВТ-ріттера, це дві дев'ятки, і окрім цього, всі решта десятий рівень танки. Їдемо. Карта Кастілья, граємо стандартний, стандартний роз'їзд для напрямку С Т. До речі, чудово грати тут, не ламаючи ніяких споруд, текстур, тому що це дуже палиться. Палиться це противником, і якщо ти знаєш, куди дивитися, то як мінімум <clears throat> по цьому можна з'ясувати, чи був тут хтось на цьому напрямку, чи взагалі тут є якісь танки, чи немає. Бачимо, ем ікс п'ятдесят бі зараз був тут, але вже чомусь тікає. Зрештою, мій совзводний пробив ці будиночки, засвітив його і даю йому на ББшечка, даю другий постріл, отримую чотириста сімдесят п'ять. Розумію, що це отримую від, е, сто відсотків від Ріттера, тому що їх двоє в команді противника. Даю відповідь. І що вам треба знати про... До речі, оцей блайнд, який я дав, він також зайшов. Тут трошки не встигаю, а після того вже не попадаю в Ріттера. Що вам треба знати про S T B один? Якщо ви хочете грати комфортно, в цей танк має одинадцять кутів нахилу гармати вниз. Це дуже комфортна гра. Плюс цей танк має міцну башню. Ви можете грати від башні, тим більше з такими кутами. Це комфортно. Все інше, я думаю, що знати можна і не знати про цей танк. Е, також Д П М в цього танка три двісті плюс. Тобто грати на ньому комфортно, реалізувати такий Д П М можна, якщо ви плюс-мінус граєте нормально, можете реалізовувати цей Д П М. Тому зараз маємо такий якийсь нестандартний роз'їзд. Ми зайняли повністю правий фланг, в центр не заїжджаємо. шістдесят два тут не пробиває на триста десять, я також її не пробиваю, рикошет снаряда від шістдесят два. І даю з крітом двигуна по ріттеру. Ріттер не пробиває на чотириста шістдесят. Так от, друзі, ми граємо повністю правий фланг. Чомусь такий цікавий дуже роз'їзд, і мій совзводний чомусь вирішив, е, я вважаю, що він трошки помилився, він вирішив грати Іса четвертого, який є позаду нас, і тут вже ми лишаємося нашого сто вісімдесят третього, ем ікс п'ятдесят бі його забирає. Я вирішую, що треба як мінімум просто допомогти хоча б звідси моєму совзводному.
Даю шот по ІСу четвертому, бачу, що є фоч, і розумію, що туди їхати просто не варіант. На голді просто не попадаю в фоча сто п'ятдесят п'ятого. Е, хочу зробити ще один шот, роблю ще один шот. До речі, на лічильнику тому, який є у нас зліва, ми бачимо не пробиття і наші пробиття. Там е, блайнди всі, які заходять без засвіту танка, вони не відображаються. Тому е, можна рахувати, що цей лічильник наразі не актуальний, тому що ми вже накидали більше. Два шоти ми дали, два блайнди, один в фоча, один другий дали ми в Ріттера. І так, як, друзі, наші справи в нашого М шістдесят. Він вже шотний, у, їде відти, е, після бойні з ІСом четвертим, їде на шістдесят двойку. І, звісно, шістдесят двойка його забирає. Я розумію, що ІС четвертий вже має цілити в мене, тому не поспішаю трошки туди виїжджати. Не потрібен мені цей постріл по мені. Я розвертаюсь і їду допомагати на цей напрямок. На цьому напрямку бачимо, що є А М Ікс, і оцього спрута треба обов'язково забирати. Бачу, що А М Ікс помітив мене, але чомусь він не дуже хоче зі мною грати. Може, розуміє, що я не підставляюсь, він навіть на мене не дивиться і дає мені просто шанси пограти в нього, ну, без відповіді, я б так сказав. Тут неочікувано проїхав по воді Т шістдесят два і Т шістдесят два маємо грати, тому що ДПМний танк можна, може нам наробити тут шороху, тому граю зараз його і видаю йому максимально, що можу на адреналіні. Спрут хотів рашити, допомагати шістдесят двойки, але чомусь вчасно він одумався і повернувся назад. Залишається у нас той самий ІС четвертий, в якого упоровся мій совзводний, і е, грає він на тому фланзі на лівому, вже один лишився з Є сотим. Можна було б, мабуть, на моєму місці вкатити в Є в Іса четвертого, але е, в мене дев'ятсот сімдесят чотири хп. Умовно кажучи, це на два постріли по Ісу четвертому. Тобто Іс четвертий дає два шоти і в мене немає. Тому обираю тактику трошку, трошки кращу і їду давати так. Після мого пострілу, друзі, Є сотий чомусь вирішив, що треба Іса четвертого просто штовхати вперед. І він просто його виштовхує. Так не робіть, тому що я мог вже дати ще один шот і, ну, вже давно Іс би четвертий був в ангарі. А так він його заштовхав за будиночки, і я просто не зміг дати другий шот. Ну і вже третім шотом тіммейти б його забрали. шість тисяч сто сорок два дамага, два фраги знищено, заблокованого урону тисяча двісті сімдесят, пошкоджено сім танків. Тобто ми відстрілялися по всім. І маємо за цей бій медальку майстра, друзі.
За такий бій отримали сто шістдесят дев'ять сімсот вісім сіри. Попадаємо, звісно, в топ по дамагу, і ми перемогли в цьому бої, навіть наш сто вісімдесят третій пішов з нульом. Також хочу сказати, друзі, якщо ви шукаєте актуальний танк прокачуємої гілки, можете брати СТБшку, на ній буде вам дуже комфортно, якщо ви починаючий СТ-вод. Пам'ятайте також, що все буде Україна. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім гарних боїв, пока.